Мої вітання, друзі, на ремонті пилосмокт Samsung з такою цікавою проблемкою. Він працює з перегазовкою такою цікавою, як ви чуєте, він робить ривками, на регулятор не реагує. Давайте переміряємо напругу на стабілітроні. Тут повинна бути якась напруга в районі 5 вольт. Але бачите, пилосмокт напруга у нас 2,3 вольта. І пилосмокт працює якось так дивно. <laughs> Цікава річ, ні разу такого ще не зустрічав. Бачите, на стабілітроні така напруга, це напруга живлення самого контролера. Так, зроблено тут блок живлення на конденсаторах, на падінні на них. Що ж, давайте знімемо плату і подивимося, що там всередині. Так, у нас гвинт під конденсаторами, викрутили його і наблюдаємо, плата вже вся перекопана, тобто перепаяна. Її хтось вже робив, але Кулібін наш нічого не зробив і звернулися до мене. Давайте будемо розбиратися. Ну, підозра в першу чергу є на конденсатори, на вхідні. Давайте їх перевіримо. Тут 2 по 0,33 мікрофарада, тобто загальна 0,6 мікрофарада десь приблизно повинно бути. Міряємо, але вони в нормі. Так, ладно, давайте запаяємо на 1 мікрофарад, поки що може якась нехватка напруги є. Запаяли на 1 мікрофарад, але проблема залишилася та сама. Як ви чуєте, пилосмокт працює з переривами, з такими цікавими. Так, давайте ще заміряємо напругу на стабілітроні і подивимося, чи є у нас зміни якісь. І змін, звісно, немає. 2,3 як було, так і є. Пилосмокт у нас заглох. І знову самовільно вмикається. Напруга у нас на стабілітроні не міняється. Тобто десь щось у нас не подобається контролеру, чи по живленню, чи ще по чому. Стукаємо, рюкаємо, нічого не відбувається. Так, міряємо на конденсаторі живлення. Так, 4,19 він запустився. І трішки падає напруга, і він знову глохне. Так, давайте будемо дивитися далі. Перевіримо конденсатор електроліт. Він нібито ємність в нормі, але опір у нас не відповідає нормі. Давайте замінимо конденсатор новий, але причина у нас не зникла. Міряємо напругу на ньому, і вона скаче. Повинно бути десь в районі 5 вольт, це живлення контролеру. Так, давайте заміряємо стабілітрон. Він тут стоїть на 5,6 вольт, і у нас прилад показує 5, щас, секундочку, 5,2, ну 5,3 десь в нормі. Але давайте ми замінимо стабілітрон. Так, живлення у нас йде через конденсатор. Далі у нас резистори.
Понижаючий, і стабілітрон стоїть, і діод випрямляючий. По мінусу у нас випрямляння йде, як ви бачите, і живить, звісно, контролер. Щось тут не в порядку. Так, давайте ще раз заміряємо. 4, напруга скакає. Я стабілітрон поставив на 5,6 вольт, але це нічого не дало. Так, давайте замінимо ще діод випрямляючий і вмикнемо. І тут уже є результат. Пилосмок стартанув дуже добре і заміряємо напругу на конденсаторі. І як ви бачите, тут напруга стала вже краще, 4,8 вольт. Тобто це вже дуже добре. Хорошо, давайте ми відпаяємо діод і поставимо його на своє штатне місце. Проблемка більше всього, що в ньому. Запаяли діод, відкусили ніжки, звісно, і ще раз перевіряємо. Так, вмикаємо і, як ви бачите, пилосмок у нас стартує і більше він не смикається. Додаємо оберти і, як ви чуєте, все у нас працює дуже рівно і гарно. Тобто проблемка у нас полягала в випрямляючому діоді IN4007. Так, плату я зараз відмию від флюсу. Так, відмив платку, все будемо ставити на місце. Конденсатор я поставив старі, ті, що і стояли, з ними проблеми немає, все в нас виглядає добре. І перевіряємо ще раз. Все стартує гарно, оберти регулює. Все, тепер нам залишається провести збірочку, укладуємо, звісно, всі провода, щоб вони не бовталися. І закриваємо кришечкою. Все в зібраному стані ми перевіряємо. Стартанули, оберти регулюються, тобто все у нас працює. Я надіюся, він ще попрацює. Дякую, друзі, всім за увагу. На все добре, до побачення.